Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, дівчатка. Зараз ранок, я збираюся. Не знаю, що я буду робити, але головне почати і почати збиратися. І збираюся з того, що підфарбовую вії. У мене ось такий брасматик, мені дуже він до вподоби, але я вам про це не казала. Це якраз коли я була в Києві і були події жахливі в Одесі, я дуже сильно стресанула. І настільки стресанула, що у мене щось стало з оком. Але це не важливо. Я купила краплі, почала тауфон, почала капати очі, але після тауфону, це ж вітамінки для очей, у мене вії, вони завжди стають краще, вони стають ем, довше, ну, мені так здається. Але вони стають зовсім неслухняні. І коли я фарбую, наношу туш, то воно там хто куди дивиться. І я, а в мене вже цей брасматик закінчується. І я зараз, знаєте, про що подумала, що хочу зробити ламінування та фарбування вій. Чому? Тому що я вже це робила, це зручно. І вони не сторчать, як зараз у мене. Ну, я намагалася зробити, щоб це було файно, гарно, але я бачу всі недоліки. І саме після тауфону вії, вони не слухняні в мене. То чи витрачати гроші на брасматик, чи купити? І зараз ще роблю ревізію, і давайте зробимо з вами разом. А, і хочу закінчити вже, бо в руках ношу. Такий брасматик я купувала за двісті п'ятдесят гривень, Корея. Він на основі віск, немає пандових тих ефектів і так далі. Вчора, коли в мене було прання, я вам показувала, що перволь білий закінчився і цей. Зараз дивлюсь, то тут іще можна не замовляти і не придивлятися на знижки. Вистачає. Але про що я забула? На Знижки на Новий рік були, і я купувала по шістдесят три гривні ось таке мило, і я про нього забула, бо воно з хованки стояло у мене там. А вчора, коли діставала білий перволь, дивлюсь, у мене ще є мило, а я хотіла йти купувати. От розумієте, купила, а знижка тоді була чи шістдесят відсотків, чи сорок відсотків. Ну, по шістдесят три гривні таке мило я купувала. Думаю, добре, мило не потрібно. Далі дивлюсь, треба засіб для унітазу купити. Е, треба купити, бо вже так, один раз ванну помити і все. І треба, дивлюсь, що буде купити засіб для миття підлоги, тому що дуже мало залишилося. Стій! Не кипішуй, все добре. Тому три засоби потрібно купувати мені буде. А тут у мене роздуми пішли. Дівчата, вчора робила салат на вечерю. Хотіла, як то кажуть, попшикати. Воно нічого не пшикається. І вже взяла, щоб ви бачите, яке я навіть і мити вже не хотіла. Показую, як є. Хотіла вже викидати, потім думаю, ні, може для оцта воно буде добре. Хоча ж олія була е, на пакуванні намальована. Чи тут така трубка та не дуже товста, що воно не пшикає і все. Всі руки в олії були. Далі відварювала буряк, варила воду вчора, дівчата, цілий день варила воду. Чи то прийшов час вже емаль на каструлі, щось з нею не так. Воно таке, ну, мені гидко варити в цій каструлі їсти. І я і миючим засобом, і содою, і горчицею, гірчицею, і потім взяла миючий засіб для посуду, туди сілі, туди е, гірчицю, туди... Ні, гірчицю ні, неправда. Соду. Поставила каструльку на вогонь. Вона десь хвилин сорок так кипіла, щоб воно все там википіло. Яке було, таке і є. І я згадала мою матусю, як вона казала: Таня, я не пам'ятаю, що я там вже мала була робила, але Таня, не вари мені воду. І чомусь вчора матусіни слова я згадала і думаю, Таня, не варити воду. І ніхто не збирався варити воду, то я психанула, дівчата, я пробачаюсь, показую все як є. То я ту каструлю викинула. Навіть і показувати не хочу, бо воно не дуже. Далі дивлюся, можливо, в мене настрій такий, можливо, це якість, <laughs> не знаю. Дивлюся, ну, дуже пошкрябана до... ця дошка. І мені, може, я не контролюю сили, коли я щось роблю. Чи камера передасть, чи ні. Воно навіть рукою, коли проводиш, воно таке м- пошкрябане. Можливо, ви цього зараз не побачите, як камера передасть, я не знаю. Але мені таке зовсім не до вподоби. І думаю, Тань, є дві нормальні дощечки, є, будь ласка, ось нова, користуйся. Але ж я під м'ясо брала, знаєте, щоб коли там відбивні або ще щось робити на такій дошці. Але коли ти робиш, вона катається куди хочеш. Можливо, я хазяйка така, не знаю. Це в мене старенька, дуже старенька. Це щось гаряче ставили, воно так і залишилося, оті три квадрати. Думаю, нехай, в тебе є, є, то нехай буде. А це, ну, а цю я, знаєте, для чого купувала? Для коли оселедець або скумбрію солону, або свіжу рибу, коли я там роблю, щоб в дошт, ну, в ті дерев'яні доски не, не знаю, що, що я собі надумала, але я тоді вирішила, що мені потрібна ще така дошка для таких продуктів. Тому трішки розхламилася. Я ще буду думати стосовно цього, мені шкода це викидати. Ну, як, дівчата, можливо, у когось є таке для олії, що ви робите, ну кожен раз промивати два пшика перші були добре, потім воно як забивається, потім ти пшикаєш, а воно якось тече і все по руках. Ну, це не діло. І взагалі останнім часом я така стала якась вибаглива, я б сказала так. Якщо мені щось не подобається, якщо мене щось дратує, нафіг.
Викинула, забула, значить мені це не потрібно. І не, і не треба завжди на це звертати увагу і якось себе переконувати в тому, що а, а якщо знадобиться. Тому ось так. Зараз хочу піти в магазини, подивитися, якщо є знижки або акції, хто як каже, так і добре на засоби для прибирання. А стосовно букета, дівчата, дякую кожному, хто написав, порадив. Хтось написав, порахуй, скільки квіточок. Дівчата, не буду. От як є, так і нехай буде. Значить, так було потрібно. Але він мені дуже подобається. Кожну квіточку я тут залишила. І така краса. І стосовно мімози, що хочу сказати. Навіть шкода викидати, і не буду я, мабуть, викидати, якщо вона все нормально. Але таке враження, я їй нічого не робила, вона навіть водички стоїть. Але як раніше, пам'ятаєте, був лак для волосся «Прелість». Оце таке враження, що вона як така фіксована зачіска. Мімоза. Так стоїть. І мені подобається. Я зібралась виходити та згадала, що у мене тут треба ревізію зробити для миття посуду. Ну, наче половинка ще є. Це засіб для миття посуду, а це мило у мене стоїть. Ну, мило, якщо то є на запас. Тут на кухні воно не так часто в мене. А тут, якщо буде акція, знижка, куплю, зекономлю гроші. Якщо не буде, то нехай. Поки що є. У нас сьогодні сонечко. Начебто і не холодно, але вітерець такий прохолодний. А я зараз зайду в сільпо, подивлюсь тут миючі засоби. От. І в простор. Так, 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 так. О, а в мене колись ось такий був миючий засіб для посуду, і зараз знижка тридцять один відсоток.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття.
Всі раді, і я трошки, як моя мама казала.
Ваша безпека зараз найцінніша.
Пробачте, ну я вже не буду переписувати сто раз одне і те ж. Так, зроблено в Україні.
Може, візьму і зекономлю гроші. Правильно, правильно. Що тут ще? Це коштує тридцять дев'ять гривень, он фері по сімдесят дев'ять гривень. Такий двісті двадцять чотири, такий сімдесят дев'ять. То нехай цей буде. Правильно, правильно. Так, що ще мені потрібно було? вісімдесят дві гривні, от, будь ласка, і в Епіцентр їхати не треба. Е, знижка тридцять відсотків. Економимо? Економимо. Беремо? Ну, беремо. Добре. Ой, це я в кошик кладу. <laughs> І воно чогось так. Засіб для... Та ти що? І теж знижка. двадцять шість відсотків. Ну, добре. З лимоном. Ну, давно не було з лимоном. Нехай буде. О, добре. Беремо. Що я ще? А що я ще казала, дівчата? Я вже не пам'ятаю. Рідке мило для рук в мене є. А зараз так подивлюсь, що тут до чого. Для миття посуду взяла. А, для унітазу. Та, двісті, ой, скільки? сто дев'ять гривень. Ні, в Епіцентрі щось дешевше було. То я ще в Епіцентр зайду. Ну, все. Буду йти на касу. Так, і ще, дівчата, повернулася, хочу вам показати. Є двадцять п'ять відсотків знижки на паперові рушники. Це одна така велика бабіна, бачите? І двадцять чотири відсотки п'ятдесят чотири гривні, там де дві, але трішки поменше. Хоча вигідніше, мабуть, оце брати. Мені не потрібно, є. Я не хочу набирати, що дурень мила, а просто щоб було. Але, можливо, комусь буде цікава така інформація. А я стою, намагаюсь згадати, що я ще хотіла. І дарма. Не можу пригадати. Тому зараз буду йти вже на касу. Так, зараз хочу ще поїхати на другий поверх. О, яке у нас сьогодні небо. Чудове, чудове. А, отож, оце моя неуважність, воно ж закрито зараз. Ага.
Добре. Покаталися. І Вайкік закритий. Ну і, мабуть, Інтертоп теж буде закритим. М. Ну нічого, дівчата, зато з вами покаталися. Так, закрито, закрито. Ну, нічого. О, дивіться, який спортивний костюм в Інтертопі. Такий на весну, на весну, на весну. Кросівки. Мені ж кросівки треба. Ха. Так, пішли далі. Нехай це буде саме таке, саме таке, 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 Таня, в твоєму житті. Треба було спочатку прийти в парк, а потім вже йти за покупками. А в мене все, не слава Богу. Але нічого. Я недовго, як завжди, двадцять хвилин для себе. І дівчата з мого міста писали, що вони раніше теж йшли тільки в магазин, а зараз заходять в парк. Мені приємно було б вас, дівчата, тут зустріти, познайомитися, поспілкуватися. На жаль, не буде видно, але там на ялинки білка. І вона по гілочкам тин-тин, тин-тин. Кудись там скаче. Тому дуже корисно заходити сюди, сюди-туди. Подзвонила, не буду казати кому, моїй знайомій. Запитала за лікаря, до якого з глазу можна звернутися, тому що незручно зараз так дуже мені. І вона каже: Тань, у мене була там, ну, в неї трішки інша проблема була з оком. Я каже, я пішла, думаю, що я буду платити оце там оці приватні лікарні, краще я, ну, є ж лікар, піду до нас. Прийшла, каже, записалася, все. Е, заходжу. Він каже, а ви собі в паспорт дивилися? Ну, це нормально в такому віці. Я кажу, дякую, розвернулася та й пішла. І думаю, ні, я таки піду в приватну, там нехай все подивляться. Каже, я заходжу, він там сидить, каже, побачив мене і очі опускає. Я кажу, так до кого ти порадиш звернутися в нашому місті?
Тому поки краплі та уфон мені на допомогу. Ай, ну що, мої дорогенькі, я буду вже йти додому. Бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. І дякую кожному за те, що ви є. Бережіть себе.